І від новин науки до новин мистецтва програма «Ронін» завітала на урочисте відкриття форуму сучасного мистецтва «Art Kyiv Contemporary 8», яке традиційно відбувається в мистецькому арсеналі. Цього року, в принципі, плануєте вразити українського глядача та поціновувача такого сучасного мистецтва?
У нас цьогорічний, це восьмий Art Kyiv Contemporary, форум сучасного мистецтва, і він на диво видався. Ну, я вважаю, що це один з найуспішніших з восьми проєктів, які проходили 8 років поспіль в Україні. Ми представляємо цього року 35 кураторських проєктів, це переважно молоді куратори. Деякі проєкти представляли і, власне, митці. І в цих проєктах представлено 250 українських художників. Знову таки, переважна кількість – це молоді українські художники.
Як ви оцінюєте рівень художньої творчості цього року на Art Kyiv Contemporary 8?
Я можу сказати, що рівень на таких виставках завжди високий. І я не сказала б, що зараз рівень вищий чи ні, нижчий. Але сама виставка, сама експозиція значно цільніша, ніж завжди. Вона чиста, вона вишукана, дуже-дуже виважена. І я бачу, що майже нічого випадкового тут немає.
Я всегда горжусь нашими художниками и нашими галеристами. И то, что представлено здесь, это совершенно не уступает никаким мировым галереям. Это мое глубокое убеждение. А сегодня мне нравится, что многие галереи и кураторы представили свои авторские проекты. То есть это не просто каждый художник выставился, а это уже какие-то события от галереи или от арт-центра, или Центра современного искусства сегодня представили. Очень большой спектр, и скульптура есть, и живопись, и графика. И они очень разные, и много молодых художников. Здесь действительно вот индустриальный дым, это тоже какой-то, мне кажется, вызов сегодняшнему дню. Ну, то есть очень много всего, и все очень достойно, мне все нравится.
Майбутнє саме за contemporary, тому що це саме те, чим займаються contemporary, займаються художники, які дивляться в майбутнє, вони шукають нове, нову мову, нові висловлення, нові образи і нові матеріали. Тому я сподіваюся за цим майбутнє.